Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні у нас у студії отець Роман, настоятель церкви Святої Великомучениці Катерини. Вітаю вас, отче.
Доброго дня, вітаю вас.
Отче, ми зустрілися з вами напередодні великого свята Миколая. Зустрілися в Різдвяний піст. І, звісно, що перше, про що хотілося б запитати, а чи взагалі-то свято Святого Миколая – це велике свято? Чи, може, воно надумане? От порівнюють інколи Святого Миколая з Дідом Морозом. Це нормально?
Звичайно, що святителя Миколая з Дідом Морозом не можна порівнювати, тому що це є зовсім дві різних особистості. Дід Мороз все ж таки це придумана особистість, а Миколай – це реальна людина, реальний чоловік, який жив в перші часи християнства, будемо говорити, в 300-х роках вже, і творив діла милосердя. Чому ми за стільки років, за велику кількість років, від часу, як він жив, і до сьогоднішнього дня, його згадуємо, його шануємо і поважаємо? Бо було багато людей, про яких ми не знаємо до сьогоднішнього дня. А про Миколая пам'ятаємо тільки через те, що він творив добрі діла. Тільки через те, що він, можливо, також не завжди мав з чого ці добрі діла творити. Але наскільки міг, наскільки зумів, настільки він творив ці добрі діла. І уявити собі, що за, ну, майже 2000 років, будемо говорити, 1700, 1800 років від дня його життя й до сьогоднішнього дня, це великий термін. Але ми про нього пам'ятаємо. Просто так це не буває. Тому свято це велике.
Отче, ну дивіться, невже то у нас за 2000 років лише святий Микола творив багато добрих справ? Чогось ми згадуємо Миколу Святого більше, ніж інших людей і святих.
Будемо говорити, ні, церква згадує дуже багатьох святих. Ось 25 грудня будемо згадувати Спиридона Тримифунтського пам'ять. Можу похвалитися, що в нашому храмі, Катеринському храмі, від Дня Святої Великомучениці Катерини є також частичка його мощей із святою іконою, подарована із Греції. Він також був людиною, який творив добрі діла, який також допомагав і все своє майно роздавав, яке тільки мав, і ми також про нього пам'ятаємо і згадуємо. І з початку християнства на Русі, з прийняттям християнства, ці святі шанувалися однаково. Але з плином часу святитель Миколай став ріднішим, ближчим для наших земель, для нашого народу. І тому пам'ять про нього більш розповсюджена, більш поширена. І ми собі навіть не можемо уявити храму без ікони святителя Миколая. Так, в кожному храмі є, в іконостасі є ікона святителя Миколая. В кожному домі є ікона святителя Миколая. І він настільки став для нас рідним, що ми день його пам'яті згадуємо з великою з великим богослужінням, і з великою славою, і з великою пошаною до нього.
Отже, чомусь так повелося, що напередодні Дня Святого Миколая дітям залишають подарунки усілякі. А як до цього ставиться церква?
Це знову ж таки із життєпису, із життя святителя Миколая. Коли ми знаємо історію, коли жив один батько і мав трьох дочок, і були бідними, не мали достатку. І коли Миколай, для того, щоб вони не зійшли з правильної дороги, щоб не спокусились, бо вже в них була думка, їм потрібно було виходити заміж, а грошей не було, і вони зважились на блудне життя. Святитель Миколай, коли взнав про це, він їм підкинув три вузлики із золотом, з грошима, так, і тим самим зберіг їх від гріха, і тим самим допоміг їм бути, не впасти в спокусу, бути людьми, залишитись справжніми людьми і справжніми християнами. І від того часу, як знак, так, бо він це робив таємно, він не робив це явно. І таких випадків було дуже багато, що він просто підкидав під це якісь там гроші, які в нього були, чи ще щось людям нужденним і вбогим. І одного разу це все побачили і зрозуміли, хто цей доброчинець і благодійник, і хто це робить. Так, хоча він це робив таємно. Тому з традицією і з віками, знову ж таки, склалась така традиція, що діткам, як від Святого Миколая, ось такі подарунки. Ось такі подарунки, вони таємно творяться, таємно робляться.
Отже, дивіться, ми зустрічаємося з вами під час Різдвяного посту. От як необхідно доброму християнину себе вести в цей період? Ну, говорять, що ми не дуже добре живемо, і ціни на продукти харчування і так достатньо дорогі. То чи варто в цей час постувати?
Ми знаємо, що в році є великих 4 пости. І кожен піст, як в кожній порі року, так, Великий піст – це весна, перед Тройцею піст, так, чи Петра і Павла після Тройці, піст Петра і Павла – це літній піст, Успенський піст як осінній і зимовий піст, це Різдвяний піст, Пилипівка, як ми його називаємо, тому що він починається від дня святого апостола Филипа. Чи варто постити? Звичайно, що варто. Найперше, піст не є їжа і не є пиття. Піст найперше повинен бути духовним. Якщо є стриманість в словах, якщо є стриманість в очах, в руках і ногах, тобто не творити зла і не ходити тими дорогами, які ведуть до чогось недоброго, відповідно, це вже є для нас дуже і має дуже велике значення. Але якщо піст духовний, з'єднаний із постом матеріальним, тілесним, і якщо піст тілесний з'єднаний із постом духовним, він тоді має дуже велике значення. Бо сам піст без добрих діл, без молитви, тобто стримання від їжі, це є просто дієта. Дієта, чи там, будемо говорити, можна сказати, очищення організму, і він не підкріплений нічим, крім того, що ми чогось там позбавляємо себе, якихось продуктів.
Ну, якщо людина під час посту будь-якого їсть все, що може з'їсти, то гріх чи ні? Ну, не постує.
Якщо людина називає себе християнином, а не виконує нічого християнського, звичайно, що це гріх. Піст, знову ж таки, ще раз повторюю, не в їді і не в питті, а в об'їданні і в обпиванні. Якщо є і послаблення, так, для дітей до 7 років, для жінок вагітних, для тих, хто важко працює, для старших людей, є, коли людина не може просто витримати посту через стан здоров'я. Відповідно, і піст послаблюється для таких людей. Знову ж таки, якщо людина споживала, будемо говорити, певну кількість їжі, якщо людина якусь частину, будемо говорити, якщо споживала хліб, буханку хліба на день, а одну частинку забере заради посту. Заради посту, не заради дієти, не заради того, що просто піст і там, а заради посту, і з молитвою, і з добрими ділами буде це все творити. Відповідно, я надумаю, що цей піст буде вважатися постом. Але ще саме основне, що Різдвяний піст. Різдвяний піст, як говорять нам багато святих отців, є тим моментом, коли людина повинна задумати, подякувати Богу за ці всі плоди і дари, які Господь дав в цей рік. Бо Господь обдарував все ж таки, яка б ситуація не була в нас, що б не сталося, але все ж таки ми викопали картоплю, ми зібрали яблука, ми певний урожай зібрали і щось в банки закатали. Так? І оцей піст є як подяка Богу за ті дари, які Він дав нам в цьому році. І ще Різдвяний піст, от особистість Різдвяного посту, це те, що він закликає творити діла милосердя. Оце, що нас обдарував Господь, а ми, коли маючи щось і бачимо, що є потреба в людини, і поділимось, оце буде дійсно виконанням, справжнім виконанням мети Різдвяного посту.
Отче, ще хочу поговорити про піст. Як мусить себе вести християнин під час посту? Скільки молитися раз на день? Скільки разів на тиждень ходити до церкви або на місяць? Скільки разів причащатися, сповідуватися?
Якщо взяти за Різдвяний піст, він також, спочатку християнства, ми про нього згадка починається з IV століття. Так, бо до IV століття немає згадок про Різдвяний піст. І навіть в різних православних країнах він був по-різному. Від 7 днів, 30 і навіть до 40 днів. А вже в 1166 році було сказано, що він повинен мати 40 днів. Тобто піст різдвяний триває 40 днів. Скільки молитись? Багато також говорять, що це піст для монахів більше. Не для мирських людей, а для монахів. Але так як ми є православні християни, так як ми ті люди, які виконуємо канони церкви, відповідно і ми прийняли, кожен із нас прийняв Оце постанову 1166 року, і ми виконуємо цей піст. Скільки молитись? Є також практика різна в нашій церкві, будемо говорити, в грецькій церкві. Бо в нас більше канони читати, відчитувати, а грецька церква Ісусову молитву творять, перехрестились, помолились. І найважливіше те, що молитва не повинна бути формальністю, не повинна бути яким виявленням фарисейства. Бо, знову ж таки, якщо поглянути на церкву зараз, і в церкві дуже багато фарисейства. Дуже багато зосереджують увагу нашу на обрядах, на певних рухах і на чомусь такому, що там стань, так перехрестись, туди не ступай, лівою чи правою рукою свічку постав, так це є недобре.
І не розуміючи, чому, власне, це відбувається.
Ось тому говоримо про це виявлення якоїсь формальності такої. Так, скільки свічок поставити, скільки молитв сотворити.
Тобто, якщо я буду читати Ісусу молитву зранку та ввечері, я буду християнкою?
Звичайно, що так. Тут не йдеться про кількість молитов, тут йдеться про наше ставлення до молитви, про наше ставлення до Бога, про нашу душу, наскільки ми відкриті. Бо знаємо слова апостола Якова: віра без діл мертва. Тобто наша віра повинна бути підкріплена і добрими ділами, і ділами милосердя, і нашою любов'ю, і нашим милосердям. Якщо ми виконуємо певні обряди, якщо ми там поставили 100 свічок і принесли панахиду, і написали 2 записки в церкві за здрав'я і за упокій, це не значить, що ми в душі відкрили своє серце для Бога і прийняли Бога. Це не значить, що ми разом з Богом, бо ми просто виконали обряд. Але принесли, знову ж таки, цю записочку подали без душі і без любові. Подали, бо так роблять всі інші. Поставили свічку без любові і без розуміння того, що ми зробили. Поставили, тому що так всі роблять, і я так поставив. Але найперше, віра, наше християнство, піст, оцей весь різдвяний, це повинна бути наша душа, наша відкритість перед Богом, наша відкритість щодо Бога, наша відкритість, щоб прийняти Бога і жити з Богом, і йти разом із Богом. Не формальність, а любов. Тільки любов'ю. Любов'ю і ще раз любов'ю можна щось досягти в цьому житті і перемогти. Перемогти себе, перемогти гріх, перемогти спокуси і осягнути вічність разом із Богом.
Отче, і все ж таки, скільки разів на тиждень необхідно ходити до церкви? Якщо я буду молитися Богові вдома, то гріх чи ні? Якщо не буду ходити до церкви?
Богові потрібно молитись і вдома, і пам'ятати, що поза церквою спасіння не може бути. Бо і святі отці говорять, спасіння тільки в православній церкві, тобто в церкві. Бо що таке церква? Церква – це не стіни, не куполи, не все, що є всередині. Церква – це люди. Це кожен із нас, який приходить, який творить оцю сім'ю церковну. А кожна людина як цеглинка. Церква будується, так, і от кожна цеглинка викладається, і ми як оця цеглинка. І якщо одну цеглинку забрати, може завалитися споруда, тобто оцей камінь. І от кожна людина, В очах Божих є як цілий світ. Вона дорожча за весь світ, за всю вселенну. І вона, кожна людина є оцією наріжним каменем, основною цеглиною в будові, яку якщо забрати, завалиться вся будова. Ми про це повинні пам'ятати. Тому молитись вдома обов'язково потрібно. Зранку і вечором. І навіть ідучи по вулиці, краще молитись, аніж дивитись на вітрини магазинів. Воно від багатьох зберігає <laughs> речей. <laughs> Так. І зосереджує нашу увагу все ж таки на Бозі і на цінностях духовних, а не матеріальних.
Отче, а вдома краще молитися всією сім'єю чи кожний окремо мусить молитися?
Ідеально було б молитись добре цілою сім'єю. Але, знаєте, як ми часто дуже сильно любимо своїх дітей, так? І забуваємо їх деколи поставити до молитви. <laughs> Менших дітей будемо говорити. Чи забуваємо або жаліємо їх настільки, що не приводимо їх в храм. Хай зранку поспить, чи там холодно, чи мокро. Але тим самим дитина, зростаючи, а дитина як губка. От все, що бачить дитина в домі, все втягає. Як бачить любов і добро в домі, вона собі втягає це все. Бачить ненависть і злобу, і це втягає. А потім приходить час, дитинка виростає, і ми стараємося зі всієї сили щось зробити, щоб змінити дитину, зламати дитину, перевиховати, але дерево виросло. Яке дерево є, коли рік дерево і коли 15 років. Ще коли дерево тільки посадили, витягнули і пересадили в інше місце, і воно буде рости в іншому місці. А вже ось таке велике дерево і зламати важко, і пересадити в інше місце важко, тобто і навчити важко. Тому дуже багато речей залежить від нас самих. Якщо діти бачать, що ми стаємо молитись, відповідно, вони будуть це саме робити. Якщо діти бачать, що ми творимо гріх, відповідно, цей самий гріх, як можна сказати, на генетичному рівні передаються хвороби. Так? Від дідуся до батька, від батька до сина. І якась оця хвороба тягнеться так, на генетичному рівні. Так і дуже багато речей в нашому житті також, можна сказати, і на генетичному, на духовному рівні передаються. І якщо, ще раз і ще раз, є добро, якщо є молитва, якщо є добрі діла, якщо є любов, якщо є віра, відповідно, і ці всі якості передаються. Передаються. Як би не було, воно нікуди не дівається, нікуди не зникає.
Отче, а чи можуть батьки відмолити гріхи власних дітей?
Ось діти не відповідають за гріхи батьків, а батьки за гріхи дітей відповідають. Хоча є в Священному Писанні такі слова, що за певні гріхи Господь буде карати навіть до сьомого покоління. Тоді, знову ж таки, виникає питання, якщо я підпадаю під оце сьоме покоління і під прокляття, то що мені загинути через те, що гріх сотворив там мій прадідусь чи ще хтось? Ми ж не знаємо, як вони жили. Так? Тому обов'язково є молитва.
Молитва за живих і молитва за тих, кого вже немає з нами, хто вже відійшов від нас. Так? І коли ми молимось, ми що просимо? За померлих молимося, щоб Господь простив всі провини вільні і невільні, щоб Господь оселив їх, де всі святі і праведні спочивають. Тобто просимо для них добра, добра у Царстві Небесному, вічності. І коли ми будемо молитись, коли ми будемо просити, Господь відповідно почує наші молитви, Господь відповідно і їх визволить від гріха їхнього, і прокляття з нас зніметься. Тому обов'язково молитва дуже має велику силу. І коли ми не бачимо результату сьогодні після молитви, як одна жіночка сказала, так поставила батюшка свічу, але нічого не помогло. Це дуже мало поставити свічу, і це не є чарівна паличка, що вже сьогодні воно допомогло. Коли ми будуємо дім, скільки потрібно прикласти зусиль? Чи коли ми садимо грядки, сіємо щось? Ми ж на наступний день не приходимо і не копаємо вже картоплі і не висмикуємо редиски. Проходить час, але потрібно це обробити, підлити. Воно тоді дасть свій плід. Так і молитва наша. Потрібно підготувати ґрунт своєї душі, засіяти оці слова добрі, а тоді вже буде і урожай.
Тобто саме це і є прикладом того, чому необхідно ходити до церкви.
Навіть так.
Аби ми і наші діти, зокрема, жили набагато краще, ніж ми.
Ми хочемо зібрати урожай, не сіявши його. Не посієш, не збереш.
Отче, дуже важко сьогодні сучасному християнину жити. У багатьох людей з'являється зневіра. Грошей не вистачає. Хтось, на превеликий жаль, втратив найдорожчу людину, її вже немає з нами. Як їм жити? Як нам усім жити, коли, власне, інколи навіть вставати не хочеться з ліжка?
Жити потрібно. І потрібно так жити, щоб не було соромно. Бо кожен із нас відповідає не тільки за себе, а й за тих людей, хто біля нас. Кожен із нас дає приклад тим людям, хто біля нас. І якщо ми знову ж таки і знову ж таки не будемо боротись, то перемоги не буде. Бо перемагає той, хто бореться. Хто не бореться, той ніколи не переможе. Щодо складних часів, так, часи складні, часи важкі, дуже важкі. Але якщо подивитись, а коли вони були легкими? А напевно, вони ніколи не були легкими. Були ще важчі часи. Я згадую 90-ті роки, початок 90-х років, і ми наближаємось до свята Різдва. Так, і от я собі згадую цей 6 січня, перед день Різдва Христового. Так, коли моя матір йшла в магазин і купляла 200-грамові баночці олію, бо більше не могли купити тоді в той час. А зараз часи трошки кращі, я думаю, аніж в 90-х роках, тому що, звичайно, що є люди, яким дуже важко. Яким дуже важко, і, можливо, така ситуація в них є і сьогодні, на сьогоднішній день. Але, знову ж таки і знову, жити є заради чого і заради кого. Ми живемо, і Господь говорить нам так, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, все інше додасться вам.
Тобто ми зосереджуємо свою увагу на матеріальному. І це добре, бо і в церковних службах, коли ми вінчаємо, чи хрестимо, чи освячується дім, ми просимо, щоб Господь дав достаток і сім'ї, яку вінчаємо, і тій дитинці, яку охрещуємо, і в домі цьому, щоб Господь зберіг від голоду, мору, землетрусу, повені, вогню, меча і навали чужинців, так? І щоб благословив всяким добробутом і достатком. Ми за це також молимось, бо ми живемо в світі цьому. Але наскільки цінність наша у матеріальному і наскільки цінність наша в духовному. Ми, знову ж таки, оцю ситуацію, важку ситуацію, складну ситуацію перетворюємо в що? В якусь депресію. Ми настільки от думаємо і настільки прив'язані до їжі чи до таких потреб житейських, та щоб не виглядати гірше, аніж сусід, щоб не поставити на стіл менше, аніж хтось поставив, що ми забуваємо про цінності духовні. Що, як і ми сьогодні розмовляли, так, в всіх речах, в кожній речі, не уподібнитись якомусь фарисейству чи показовості. Бо навіть часом в цьому малому, в чомусь малому, можна осягнути дуже велике. Навіть часто не маючи великих достатків, можна зберегти мир і любов в сім'ї. Але тут дуже багато залежить від нас самих, від кожного із нас, від нашої душі, від нашого ставлення до світу, від нашого ставлення до тих людей, які є разом із нами. Якщо ми зуміємо зберегти в собі мир і любов, якщо ми зуміємо настільки перебороти себе, щоб щастя творити в домі своєму, навіть при складних ситуаціях і при недостатках, то обов'язково, повірте, обов'язково прийде момент, коли і достаток прийде і повернеться. Бо це є як екзамен, це є, кажуть так, золото, те, яке ми добуваємо з землі. Це є пісок, це є руда, але воно не те, яке ми бачимо вже в кінцевому результаті. Але оця руда, оцей пісочок повинен пройти через вогонь. Воно переплавляється, воно очищається і стає оцим золотом. Так і ми часто буваємо, переходимо через певний вогонь, щоб стати золотом. І коли ми зуміємо знайти в собі терпіння, коли ми зуміємо все ж таки знайти в собі силу жити, не опускати руки, бо ситуації в житті нашому є різні. Коли ми бачимо людину без ноги в тролейбусі, ми стаємо і даємо їй місце цій людині. Бо бачимо, що людина без ноги. А коли людина не має там нирки однієї, чи не має шматок там шлунку, чи ще чогось, так, вона, можливо, ще гірше хвора і немічна, аніж та людина без ноги, бо цей здоровий, так, але ноги немає. І ми ж не бачимо, ми так, ну і добре, стій собі так. <laughs> Тому часто навіть в цьому малому можна знайти велике, можна знайти мир і спокій в сім'ї.
Отче, що б ви порадили тим людям, які втратили найближчих людей в своїй сім'ї?
Ми добре знаємо і віруємо, і церква так вчить нас православна, що зі смертю життя не закінчується. Життя починається, життя вічне, життя блаженне. Хоча для кожного із нас втрата своїх рідних, бо кожен із нас мав такий досвід в своєму житті.
І де знайти ті сили, аби перемогти це відчуття кінця світу, скажімо так, особистого кінця світу.
Так, і особистого кінця світу. Сили в Бозі і в вірі. В вірі в те, що людина, яка покинула нас, не померла, а народилась для життя вічного. Бо скільки б людина не жила на цім світі, все рівно приходить час, і нам потрібно його покинути. Важливо те, як ми покидаємо цей світ. Чи ми його покидаємо з миром, чи ми його покидаємо з ненавистю. Бо і смерть є різна. Є смерть зрадника, а є смерть героя. І ми бачимо в сучасному світі і на даний час в Україні наших молодих хлопців, які віддають своє життя. Заради чого і заради кого? Заради України, заради нашої держави, заради своїх близьких, друзів, знайомих, дітей і батьків. Вони знають, заради чого вони віддають життя. І їхня смерть є смерть героя, є смерть мученика, який осягає Царство Небесне. І ми віруємо в це, що вони вже не проходять ці митарства, а вони вже їх пройшли, страждавши тут на землі і віддавши, і виконавши заповідь, найбільшу заповідь, яка є, заповідь любові. Бо Господь говорить, немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І ми віруємо, що вони, оці герої, осягають Царство Небесне. Тому скільки б людина на землі не прожила, 20 років чи 120? Можна прожити 120 років, не зробити нічого доброго, втратити віру, зневірити інших, принести зла, дуже багато зла і відійти. А можна прожити 20 років, як ми бачимо, але зробити дуже багато добрих діл. Навіть однією своєю смертю змінити уми багатьох-багатьох людей. Задля того, щоб ми жили краще, задля того, щоб ми мали достаток, якого зараз бракує, задля того, щоб ми відчували себе потрібними в цьому світі. І задля того, щоб ми бачили, що цінності наші, особливо нашого народу, зараз дуже сильно потребує Європа. Не ми їхніх цінностей, а вони наших цінностей. Бо вони втратили дуже багато, дозволивши дуже багато речей. Вседозволеність, так будемо говорити. Хоча демократія там, це не вседозволеність, це дотримання закону. Але легалізуючи різні там, одностатеві шлюби чи ще щось, це все не приводить до добра. І ми це все бачимо. Але якраз Наші хлопці, які гинуть за нашу землю, зберігаючи це добро, що є в нас, і ті традиції, які є в нас, вони зберігають не тільки для нас, а для всієї Європи. Бо Європа ще буде ними користуватись, прийде час.
Отже, ми зустрічаємося з вами напередодні Дня Святого Миколи і напередодні Різдва. Тож ваші побажання мешканцям Чернігівщини.
Обов'язково, щоб святитель Миколай приніс нам те, що нам потрібно, найбільше і корисне. І достаток, і матеріальний достаток, і духовний достаток, щоб молився за нас і молився за нашу землю, Україну, щоб ми, знову ж таки, якнайшвидше осягнули мир, бо це був би найбільшим подарунком для кожного із нас. І Різдво Христове, що таке Різдво Христове? І навіть оцей піст, який іде, так це очищення. Найперше, це очищення наших душ, щоб Христа зустріти з радістю, щоб Христа зустріти з чистим серцем, з відкритою душею. І щоб Він прийшов і приніс мир на нашу землю. Бо коли Він прийшов, і ангели співали: «Слава вишніх Богу, на землі мир і в людях благовоління». Щоб це благовоління було в людях, мир був на нашій землі, а Христос приносив радість для кожного із нас.
Що ж, дякую вам, отець Роман, настоятель Катерининської церкви, гість нашої програми. Заходьте знову, нам буде про що з вами поговорити. Дякую вам.
Дякую, на все добре.